Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Радий представити вам Goal Zero Yeti тисячу X. Це зарядна станція, яка знаходиться в доступному сегменті. Як заявляє виробник, вона без проблем може замінити EcoFlow або Bluetti, які є, як то кажуть, переоцінені. Але давайте подивимося, що тут насправді та що пропонує нам ця станція. Це американська якість і дуже розумна доступна ціна. Це найкраще співвідношення ціни та якості, яке мені пощастило зустріти. Тож, якщо ви в пошуках, зупиняйтесь, мені здається, ви знайшли свій варіант. Перед тим, як ми розпочнемо, попрошу вас поставити ось таку вподобаєчку під цим відео, підписатись на канал та підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Розповім вам трішки про самого виробника Goal Zero, американський бренд, який спеціалізується на розробці зарядних станцій і портативних енергетичних рішень. Він здобув популярність у багатьох країнах, таких як США, Канада, Велика Британія, Австралія, Німеччина, завдяки надійності, довговічності та потужності своїх пристроїв. Хоча в Україні цей бренд раніше був менш відомим, він стає все популярнішим серед користувачів, бо пропонує винятковий баланс між ціною та якістю.
Їх продукція доступна більшості, а не меншості.
Тому вони й завоювали серця мільйонів користувачів і потроху завойовують і наші. Важливо відзначити, що Goal Zero не тільки пропонує продукти високої якості, але й активно просуває екологічні рішення. Компанія спеціалізується на використанні сонячної енергії, що дозволяє користувачам залишатися незалежними від мережевої електрики. Goal Zero Yeti тисячу X вирізняється своїм продуманим і міцним дизайном.
Корпус виконаний з алюмінію у поєднанні з пластиком.
Він мегаміцний та надійний. Станція досить важка, вона важить близько чотирнадцять і чотири кілограми, що робить її не надто легкою для переноски. Але є дві ручки на корпусі, які значно полегшують цю задачу. Goal Zero Yeti тисячу X має широкі можливості для підключення. Почнемо справа наліво. Станція має один ей сі розетку двісті тридцять вольт, яка підтримує потужність до тисячі п'ятисот ват і пікову до три тисячі ват. Це ідеальне рішення для живлення потужної техніки, такої як холодильники чи електроінструменти, а також чутливих пристроїв завдяки чистій синусоїді. Можна підключити електрочайник чи мікрохвильову піч. Остання може працювати одну годину безперервно, а акумулятора для повнорозмірного холодильника вистачить на вісімнадцять годин. І найцікавіше для багатьох в умовах вимкнення електроенергії, і найцікавіше для багатьох в умовах вимкнення електроенергії – це телевізор.
І він зможе працювати до десяти годин.
По центру розміщено невеликий дисплей, який надає всю необхідну інформацію про стан батареї, споживану енергію та заряд, а над ним інтерактивні кнопки. Під дисплеєм розташований блок інтерфейсів для підключення смартфонів, планшетів та іншої малогабаритної техніки. По центру блоку розміщено два ю ес бі ей порти дванадцять ват. Ідеальне рішення для підзарядки смартфона чи планшета. Підключаємо і відразу йде живлення. З боків розмістили один ю ес бі сі порт потужністю вісімнадцять ват для швидкої зарядки смартфона та інший ю ес бі сі на шістдесят ват для зарядки потужніших гаджетів.
наприклад, ноутбука. Але врахуйте, що не кожен ноутбук вийде зарядити від цього порту. Також через нього можна заряджати саму станцію. Згідно з тестами, смартфон ви зможете зарядити аж вісімдесят два рази, якщо не будете більше нічого під'єднувати до станції. Для зарядки ноутбука станції вистачить на двадцять разів, а планшет ви зможете зарядити тридцять три рази.
Тепер трішки перескочимо і перейдемо до самого крайнього блоку.
Тут розташовані входи один шість міліметрів на сто двадцять ват для підключення сонячних батарей для заряджання станції та порт Андерсон на шістсот ват для тих самих цілей. Інший блок також має два шестиміліметрових порти, прикурювач і порт Андерсон потужністю сто вісімдесят ват. Цей порт призначений для підключення акумуляторів, зарядних пристроїв та всілякої техніки, де потрібен надійний контакт для забезпечення стабільної роботи обладнання. Андерсон не боїться перепадів температури та вологості. Він може використовуватися як механізм усередині приміщення, так і в умовах навколишнього середовища. Його часто використовують для підключення в домах на колесах. В США це дуже популярно. Під кришкою також розташовані два роз'єми для заряджання станції, восьмиміліметровий порт призначений для підключення комплектного блоку зарядки на сто двадцять ват, а інший призначений для потужнішого блоку на шістсот ват, який докуповується окремо за бажанням.
Такий набір роз'ємів дозволяє легко підключати найрізноманітніші пристрої, починаючи від смартфонів та ноутбуків, закінчуючи побутовими пристроями та електроінструментом.
Загалом кількість приладів та техніки величезна, можна живити лампочку одинадцять ват понад дев'яносто годин, камери, відеокамери, грилі, медичне обладнання понад п'ятнадцять годин, роутер приблизно сорок годин. Словом, якщо світло вимкнуть навіть на дванадцять годин, ви зможете під'єднати все необхідне для комфортної роботи з дому, відпочинку чи приготування їжі. Основною перевагою Goal Zero Yeti тисяча X є висока потужність. Станція забезпечує до тисячі п'ятисот ват безперервної потужності та пікове навантаження до три тисячі ват, що дозволяє підключати навіть енергоємне обладнання, таке як холодильники або мікрохвильові печі.
Як заявляє виробник, ємність станції тисяча тридцять ват. Це дозволяє працювати станції довгий час без підзарядки.
До вибору пропонується дві комплектації даної зарядної станції. Одна із звичайним зарядним пристроєм на сто двадцять ват, вона дешевша, але при цьому повністю заряджається за сім-вісім годин. Інша комплектація із зарядним пристроєм Fast Charging шістсот ват.
Ціна дорожча, але ви отримуєте швидку зарядку орієнтовно до двох годин. Але є можливість придбати дешевшу комплектацію, покористуватися, якщо вам потрібна швидша зарядка, докупити блок і, в принципі, у вас буде працювати швидка зарядка.
Незалежно від комплектації є можливість заряджати станцію від сонячної панелі або ж від автомобільного прикурювача. Сонячні панелі дозволяють заряджати пристрій навіть у польових умовах. І при використанні потужної сонячної батареї на шістсот ват процес зарядки може тривати близько двох-трьох годин. Для тих, хто хоче часто перебувати в дорозі, можливість заряджання від автомобільного прикурювача стане справжньою знахідкою, хоча цей процес займає більше часу – близько дванадцяти годин.
Також варто зазначити, що дана станція підтримує важливу функцію – це безперебійне джерело живлення. Тобто у вас є можливість використовувати цю станцію і одночасно її заряджати.
Швидкість заряджання є дуже важливим показником, і одним із найголовніших мінусів базової комплектації є повільна зарядка. Та круто, що виробник це передбачив і надав можливість доплатити і придбати зарядну станцію із швидкою зарядкою до двох годин. Щодо тестування, перед тим як ми його розпочнемо, я два рази повністю зарядив та розрядив станцію, оскільки в ці моменти станція лише калібрувалась та показувала некоректні результати. Вже на третій захід я зробив заміри, і ось що в мене вийшло. Щоб знати, скільки станція зможе реально видати ватт електроенергії в реальному житті, у моєму тесті вийшло, що станція видала вісімсот шістдесят чотири вати, що загалом відповідає тим параметрам, що вказує виробник. Адже вбудований інвертор споживає біля десяти відсотків енергії на конвертацію напруги та п'ять відсотків на захист від глибокого розряду батареї, що в сумі ми отримуємо чесних тисячу тридцять ватт-годин, заявлених виробником. А при заряджанні батареї відбувається та сама конвертація в зворотній бік і відповідно отримав один кіловат сто вісімдесят дев'ять ват на тестовому ватметрі.
До речі, показник витрат на інвертор, а також на залишок від глибокого розряду такий самий, як у популярних моделях EcoFlow та Bluetti.
І ще немало важливо, заявлена номінальна потужність тисяча п'ятсот ват. Витримує станція із запасом, так як під час тесту при навантаженні побутовим пристроєм станція впевнено працювала певний час без жодних проблем. При піднятті потужності за тисячу дев'ятсот п'ятдесят ват починає спрацьовувати захист і відбувається відключення портів розеток.
Завдяки цьому наглядному тесту тепер ви, як і я, впевнились, що дана ємність цієї станції відповідає заявленню виробника.
Якщо говорити про цінову політику, то Goal Zero Yeti тисяча X знаходиться на рівні з конкурентами. Вартість цієї станції цілком виправдана, враховуючи її можливості та надійність. Крім того, для тих, хто шукає довготривале рішення, Yeti тисяча X може виявитися вигіднішим, оскільки американський бренд пропонує не тільки високу якість, але й тривалі гарантійні зобов'язання. Словом, в порівнянні з конкурентами за таку ціну ця станція значно виграє в потужності, автономності та кількості роз'ємів. А ще є можливість дистанційного керування через мобільний додаток. А якщо говорити про дорожчих конкурентів, звісно, Goal Zero не має певних функцій, але вони не так вже й важливі, враховуючи значно приємнішу ціну.
Goal Zero Yeti тисяча X – це надійне джерело безперебійного живлення, яке забезпечить вас непоганою автономністю. Станція має міцний корпус, багато портів для підключення, потужну батарею. Це ідеальне резервне живлення для будинку в умовах постійних відключень електроенергії. Враховуючи якість і репутацію американського бренду, ця станція вигідно відрізняється Від конкурентів своєю універсальністю та стабільністю роботи. Неважливо, чи шукаєте ви рішення для активного відпочинку чи захисту від збоїв електромережі. Goal Zero Yeti тисячу X стане відмінним вибором на будь-які випадки життя. Якщо вам цей огляд сподобався, ось таку вподобайку можете поставити під ним. Не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.